Здавалося б, аеропорт – це такий хаотичний лабіринт, правда? Але насправді це надзвичайно чітко організована система. Сьогодні давайте розберемося, як працює цей складний механізм і, головне, як у ньому легко орієнтуватися крок за кроком. Знаєте, кожна велика подорож літаком починається не в небі, а саме тут, на землі. І це завжди чітка послідовність кроків, де кожен етап має свою конкретну мету. Давайте пройдемо цей наземний маршрут разом. Так, і це, мабуть, головне питання. Давайте спробуємо разом пройти увесь шлях пасажира. Від самого входу в термінал і аж до моменту, коли валізи знову опиняться в руках. Розкладемо все, як то кажуть, по поличках. Ну що ж, поїхали. Перший крок – це, звісно, сам термінал. Усе починається саме в ту мить, коли пасажир з валізами переступає поріг аеропорту. Це і є наша початкова точка. І ось він, головний термінал. Це ж справжній вулик, правда? Він просто гуде від енергії, від очікування. Тисячі людей, тисячі маршрутів, і всі вони тут перетинаються, хоча кожен веде до своєї унікальної мети. Гаразд, перші враження від терміналу позаду, тепер починається найцікавіше – перші обов'язкові процедури. Саме тут подорож, так би мовити, стає офіційною. І от ми підходимо до першого справді важливого пункту – реєстрації. Тут пасажир офіційно каже «Так, я лечу», отримує свій посадковий талон і час прощатися з багажем. Він вирушає у власну окрему подорож, прямо до вантажного відсіку літака. А тепер етап, який, ну скажімо чесно, часто викликає найбільше стресу – зона контролю безпеки. Це абсолютно необхідна процедура, де перевіряють усіх пасажирів та їхню ручну поклажу. Все для того, щоб гарантувати максимальну безпеку на борту. І тут виникає абсолютно логічне питання. Ми всі знаємо про рідини, про гострі предмети, але чи все так очевидно? Список забороненого може, м'яко кажучи, здивувати. Так, тут у нас стандартний набір – зброя, вибухівка, легкозаймисті речовини – все зрозуміло. Але погляньте на останній пункт – кокоси та кавуни. Що? Здається, щось тут не так, правда? Чому раптом фрукти потрапили в цю компанію?
А ось і відповідь. І вона, до речі, чудово пояснює логіку всіх правил безпеки. Справа ж не в самих фруктах, а в тому, що сканери просто не можуть просвітити їхню товсту шкірку і гарантувати, що всередині немає нічого небезпечного. От вам і цікавий факт для наступної подорожі.
Фух, найскладніше позаду. Рухаємось далі. До третього етапу – очікування та посадка. Тепер пасажир потрапляє у так звану чисту зону. Це вже зовсім інша атмосфера. Тут можна видихнути і трохи розслабитись.
Зала очікування – це такий собі оазис спокою після контролю безпеки. Можна випити кави, поблукати магазинами або просто сісти біля вікна і дивитися на літаки. Такий собі момент затишшя перед фінальним ривком. І ось з цієї величезної гамірної зали всі потоки людей поступово звужуються і прямують до однієї точки – свого виходу на посадку або гейту. Уявіть, увесь цей гігантський термінал працює як величезна лійка, що спрямовує тисячі людей у потрібні коридори. Ну от, майже на борту. Це останній крок на землі. Іноді до літака веде звичний рукав, а іноді пасажирів чекає невеличка поїздка. Ось такий перонний автобус забирає всіх і везе прямо до трапа літака, що вже чекає на злітній смузі. І ось м'яка посадка. Здається, все, можна розслабитись. Але ні, подорож ще не закінчена. Тепер починається фінальний етап – прибуття. І тут теж є свої процедури. І ось він, довгоочікуваний фінал – зона видачі багажу. Ця карусель, що повільно крутиться, це, по суті, останній крок, який символізує завершення перельоту, момент воз'єднання пасажирів зі своїми валізами. І ось так історія проходить повне коло. Пам'ятаєте цей силует на початку? Тепер він символізує успішне завершення шляху від одного термінала до іншого. Подорож завершено.
І наостанок давайте замислимось. Весь цей складний, багатоетапний процес на землі, всі ці перевірки, очікування, переходи – все це існує не просто так. Кожен крок – це частина гігантської системи, створеної заради однієї мети – зробити авіаперельоти найбезпечнішим видом транспорту у світі. Можливо, саме в цій ретельній наземній підготовці і криється секрет нашого спокою в небі.